Прошу встати, суд іде.
Ухвала. Оголошується прийняте рішення. чотирнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду міста Києва у складі головуючого судді Сітайло, суддів Фрич, Юрдиги, за участю прокурорів Микитенка, Фролової, Шоріна, представника цивільного позивача Куницького, захисників Плахотнюка, Сухова, Сірого, учасників судового розгляду Власенка, Титаренка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Києві кримінальну справу за апеляціями засудженої Тимошенко, захисника адвоката Плахотнюка на вирок Пече-, на вирок Печерського районного суду міста Києва від одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року щодо Тимошенко Юлії Володимирівни, апеляціями захисника Сірого на окремі постанови Печерського районного суду міста Києва від двадцять шостого липня дві тисячі одинадцятого року, одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року винесені на адресу Київської міської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, Власенка на окремі постанови від вісімнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року, винесені на адресу Комітету з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України та Львівської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, Титаренка на окремі постанови від одинадцятого липня дві тисячі одинадцятого року та від двадцять два, від двадцять другого серпня дві тисячі одинадцятого року, винесені на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, захисника Плахотнюка на окрему постанову від двадцять шостого липня дві тисячі одинадцятого року, винесену на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, встановила: в судовому засіданні захисник Сірий заявив клопотання про зміну застосованого до Тимошенко Юлії Володимирівни запобіжного заходу на будь-який інший, не пов'язаний з триманням під вартою, посилаючись на висновок доктора медичних наук, професора, завідуючого кафедрою нейрохірургії Національної медичної академії післядипломної освіти Шу-, імені Шупика Поліщука, мотивуючи тим, що на даний час Тимошенко Юлія Володимирівна прикута до ліжка, відчуває сильні больові синдроми, тому подальше утримання під вартою загрожує її життю або може призвести до більш безповоротного погіршення стану здоров'я чи інших тяжких наслідків. Захисники Сухов, Плахотнюк, а також інші учасники судового розгляду Власенко та Титаренко підтримали заявлене клопотання та просили змінити Тимошенко запобіжний захід з тримання під вартою на будь-який інший, не пов'язаний з позбавленням волі, щоб надати їй можливість отримати медичну допомогу та лікуватися. Прокурор Микитенко вважає, що заявлене клопотання на даній стадії відповідно до вимог статті триста шістдесят другої Кримінально-процесуального кодексу України не підлягає розгляду, зазначивши, що на попередньому розгляді справи, який відбувся першого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року, питання щодо міри запобіжного заходу вирішувалось. Прокурори Шорін та Фролова підтримали, підтримали висловлену позицію.
Представник цивільного позивача Куницький при вирішенні зазначеного клопотання поклався на розсуд суду. Заслухавши думку учасників судового розгляду, вивчивши матеріали кримінальної справи, колегія суддів дійшла висновку про відмову у задоволенні заявленого клопотання. Положеннями частини четвертої статті сто шістдесят п'ятої Кримінально-процесуального кодексу України передбачено, що запобіжний захід скасовується або змінюється, коли відпаде необхідність у запобіжному заході або у раніше обраному. Доказів про те, що на даний час відпала необхідність у раніше обраному Тимошенко Юлії Володимирівні запобіжному заходу, суду не надано. Окрім того, будь-яких інших належних доказів щодо стану здоров'я засудженої Тимошенко Юлії Володимирівни суду також не надано. Слід зазначити, що з наведених в клопотанні захисника Сірого підстав питання щодо міри запобіжного заходу Тимошенко Юлії Володимирівні у виді взяття під варту вирішувалося при попередньому розгляді даної справи. Керуючись статтями сто шістдесят п'ятою, двісті сімдесят третьою, двісті дев'яносто шостою, триста шістдесят другою Кримінально-процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила відмовити у задоволенні клопотання захисника Сірого про зміну застосованого до Тимошенко Юлії Володимирівни запобіжного заходу на будь-який інший, не пов'язаний з триманням під вартою. Дякую, прошу сідати.
Плюс сімсот.
Будь ласка, учасники процесу, слухаю. Клопотання будуть ще?
Безумовно.
Слухаємо.
Хтось запитував, жидкий чи ні.
Я хочу заявити клопотання про повторний попередній розгляд справи. Оскільки суд визнав обов'язковим проведення попереднього розгляду справи і провів засідання першого грудня цього року, але, на нашу думку, це попереднє засідання відбувалося з порушенням встановленого порядку і рішення, прийняте за його результатами у вигляді постанова е- попереднього розгляду е- від першого грудня дві тисячі одинадцятого року, не відповідає чинному законодавству. Відповідно до чинного кримінально-процесуального кодексу, порядок та форма рішень, які приймаються за результатами попереднього розгляду справи, визначена статтею триста п'ятдесят сьомою, триста п'ятдесят восьмою, триста п'ятдесят дев'ятою. Відповідно до статті триста п'ятдесят сьомої суд по результа-, за результатами розгляду, е, попереднього розгляду справи має прийняти одну з перерахованих, е, в частині, е, четвертій рішень. Зокрема, якщо приймається рішення про розгляд апеляції по суті, має прийняти рішення про питання, пов'язане з підготовкою справи до апеляційного розгляду. Е, розв'язання цієї норми, воно врегульовано статтею триста п'ятдесят восьмою вирішення питань, пов'язаних з підготовкою справи до апеляційного розгляду. Якщо сказати, що в постанові, яку прийняв суд за результатами попереднього розгляду справи, взагалі не робиться посилання на статтю триста п'ятдесят сьому. Чому це робиться? Тому що в цій постанові жодним чином не прийнято жодних рішень про питання, пов'язані з підготовкою справи до апеляційного розгляду. Зокрема, не вирішене питання Про розгляд справи в відкритому чи закритому засіданні не зазначено в постанові. Про день, місце розгляду справи не зазначено в постанові. Інші питання, що які стосуються підготовки, підготовчих дій до розгляду справи, і про обов'язкову участь осіб в апеляційному розгляді. Я думаю, що сьогодні постане питання про розгляд чи е, справи цієї за відсутності чи за участю Тимошенко Юлії Володимирівни, оскільки ці питання не були вирішені під час попереднього розгляду справи, а розгляд цих питань і прийняття за ними рішення вимагає закон, в самій постанові жодним чином навіть не зазначено про те, що апеляція має розглядатися, коли вона має розглядатися і яким чином, як того вимагає стаття триста п'ятдесят восьма. Враховуючи те, що під час попереднього розгляду справи і е, прийняття постанови за її результатами були порушені вимоги статей триста п'ятдесят сім і триста п'ятдесят вісім Кримінального процесуального кодексу України, я прошу, звертаюся з клопотанням про повторний попередній, попередній розгляд цієї справи.
Дякую. Сірий Микола Іванович, захисник, будь ласка.
Підтримую заявлене клопотання.
Дякую. Плахотнюк Олександр Андрійович, будь ласка.
Адвокат Плахотнюк підтримує клопотання. До того, що сказано моїм колегою, хотілося б зазначити, що дійсно в постанові про призначення, вірніше, по результатах попереднього розгляду апеляційного навіть не зазначено, що процес повинен відбуватися в відкритому режимі. Ми не знайшли цього в жодній, в жодній фразі, в жодному абзаці даної постанови, тому я вважаю, щоб усунути ці недоліки, необхідно провести повторно попереднє засідання по даній справі.
Дякую. Будь ласка, прокурор Микитенко.
Ваша честь, Високий суд, першого грудня дві тисячі одинадцятого року одноособово суддею та за участю прокурора і інших учасників судового розгляду було проведено попередній розгляд кримінальної справи стосовно Тимошенко Юлії Володимирівни. Хотіли зазначити, що проведення попереднього розгляду в суді апеляційної інстанції – це право суду, а не обов'язок, як, як витікає з тих тверджень, які звучать зі сторони захисту. триста п'ятдесят сьома стаття надає таке право. Частина перша. Частина четверта статті триста п'ятдесят сьомої надає право суду прийняти одне із таких рішень, а не обов'язок. А саме про відмову прийнятті апеляції, про зупинення е, Провадження справи про прийняття пов'яз... про питання, пов'язане з підготовкою до апеляційного розгляду. триста п'ятдесят восьма стаття також передбачає право суду е, вирішити певні питання, пов'язані з е, апеляційним розглядом. Оскільки такого обов'язку суду, витікаючи з цих положень, немає, то ми не можемо зараз говорити про е, якісь начебто порушення, допущені під час попереднього розгляду. І крім цього, хотів би ще раз нагадати, що відповідності до положень частини першої статті триста шістдесят другої Кримінального процесуального кодексу е, клопотання такого роду не входять в ті клопотання, які суд має право зараз вирішувати. В зв'язку з тим, підстав для задоволення клопотання ми не вбачаємо.
Дякую. Прокуратура.
Підтримуємо пропозицію клопотання підстав.
Шорін. З тих же підстав, так? Дякую. Будь ласка, представник цивільного позивача Куницький Вадим Васильович. Угу. Угу. Власенко, будь ласка, Сергій Володимирович.
Дякую, Ганна Іванівна. Ви знаєте, я кожен раз слухаю виступ прокурора, і кожен раз я все більше у шоці. Тому що, на жаль, настільки низький рівень правової культури прокуратури, яку очолює пан Пшонка, який є уособленням низької рівні право-, рів-, низького рівня правової культури, що просто аж, ну, насправді жах бере, що такі люди представляють державне обвинувачення. Ну, по-перше, із виступу захисника Сукова я жодним чином не, не, не почув, що проведення е, попереднього засідання є обов'язком суду. Він сказав навпаки про те, що суд ма-, перепрошую, суд має таке право, однак суд цим правом скористався і визначив за необхідне його провести. Це по-перше. По-друге, така цікава позиція, що суд, що суд має право прийняти одне із рішень, передбачених частиною четвертою статті триста п'ятдесят сім. А яке інше суд рішення може прийняти? Тільки, тільки одне із тих, слово «може» в даному контексті означає, що лише одне із цих чотирьох рішень може бути прийнято за наслідками попереднього засідання. І відповідно, якщо суд прийняв рішення е, про питання, пов'язані з підготовкою справи до апеляційного розгляду, то їх необхідно розв'язувати. І саме цьому, якщо не пам'ятає прокурор Микитенко, і було присвячено все попереднє засідання. Суд розглядав питання, пов'язані з підготовкою справи до судового розгляду. І, зокрема, невирішення питань про е, статус засідання є принциповим, на мій погляд. Ми про це говорили від самого початку слухання. Але я ще раз підкреслю. Я, е, ви знаєте, мій, в принципі, двадцятирічний досвід е, Роботи адвокатом говорить мені про одне, що в цій справі правосуддя нема. І в цій справі правосуддя не буде. І не треба зараз гратися в судовий процес. Не треба гратися. Тому що, е, на жаль, е, три людини, які сидять в президії, вони, хоча за статусом і судді, але вони не приймають рішення у цих справах, ґрунтуючись на законі. На жаль. Про це свідчать всі ті рішення, які були прийняті як під час попереднього засідання, так і під час розгляду справи сьогодні. Тому я ще раз підкреслю, це не юридична справа, це справа політична на сьогоднішній день. І люди, які сидять в президії, виконують політичне замовлення на сьогоднішній день, нехтуючи нормами права, нехтуючи логікою, нехтуючи здоровим глуздом, нехтуючи будь-якими моральними засадами, нехтуючи людським співчуттям і всім іншим. Тому очікувати якогось нормального, коректного розв'язання цих клопотань, напевно, неможливо. Ну що можна чекати від судді, чоловік якої працює в Генеральній прокуратурі, яка є учасником цього процесу? Ну чого можна чекати? Ну нічого не можна чекати. Зрозуміло, якщо нам, в, е, виносячи рішення щодо розгляду заяви про відвід, написали, що це не грає ролі, а що ще грає ролі? Нічого більше не грає ролі. Хіба грає ролі ті порушення, які здійснювала головуюча у справі Олена Миколаївна під час попереднього судового засідання? Та не грає ролі ніякої, то що вона там половині учасників слова не надавала, то що вона не надала можливість відводи заявити їй. Яка, яка різниця? Навіщо нам проводити? У нас було гарне попереднє засідання, як вважає прокурор Микитенко. Звісно, гарне. В стилі тридцять сьомого року, гарне для прокуратури. В стилі судді Кірєєва. В стилі всього того, що відбувається навколо так званих справ Тимошенка. Це не пустити нікого, закрити всім рота, призначити людей за один день, всіх їх запресувати і швидко заслухати справу. Оце стилістика. Тому повернення до попереднього судового засідання є в даному випадку абсолютно законною і обґрунтованою вимогою. Тому що попереднє засідання, на попередньому засіданні виріш... повинні були бути вирішені всі питання, передбачені статтею триста п'ятдесят вісім. Їх треба було розв'язати в належний спосіб. В належний спосіб. Як учасник процесу я не мав можливість, е, як учасник судового розгляду, пробачте, я не мав можливості, припустимо, висловитися щодо низки клопотань, заявлених захистом. Мене позбавили права. Сьогодні, слава Богу, ну, дозволяють висловлюватись, незважаючи на позицію прокуратури. За це красно дякую суду. Але я ще раз підкреслю, у мене є глибоке переконання, що нам треба припинити вдавати, що у нас тут відбувається суд. Це не суд, на жаль. І я цей висновок роблю, ще раз підкреслю, виходячи із того, що у нас відбувається в залі судового засідання. Саме тому я знов-таки вчергове не здивований рішенням суду відмовити в задоволенні клопотання захисту щодо зміни міри запобіжного заходу. Прийнятого, я маю, запобіжного заходу, застосованого без будь-яких підстав, без будь-яких обґрунтувань, тому що Тимошенко повинна була сидіти в тюрмі. Тому я ще раз кажу, що насправді, якби це був нормальний процес, якби це був нормальний, незаангажований, хоча б мінімально склад суду, якби це, якби тут працювала оця книжка, яка називається Кримінально-процесуальний кодекс, не записки, які там суду передавались під час попереднього засідання, якщо працює Кримінально-процесуальний кодекс, то тоді, звичайно ж, треба і скасовувати запобіжний захід, і надавати можливість лікуватися, і, і вчиняти інші дії, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом, зокрема, повертатись зараз до е, проведення попереднього засідання у цій справі і вирішувати в належний спосіб всі ті питання, які є. Однак суддям, які лише три дні назад були призначені, в п'ятницю, три робочі дні, пробачте, були призначені, які стовідсотково не бачили в очі матеріалів справи, принаймні всіх, звичайно, навіщо їм повертатися до попереднього? Їм не треба це, їм треба сьогодні оголосити постанову і е, підтвердити оцей ганебний вирок Кірєєва. Оце завдання, яке стоїть перед ними. Реалізовуйте їх, шановні панове. Але судом назвати вас буде складно при цьому.
Дякую, Сергій Володимирович. Будь ласка, Титаренко Микола Миколайович, слухаю вашу думку.
Хотів би звернути увагу суду на те, що дійсно е, апеляційний суд все-таки визнав за необхідне проведення попереднього судового засідання, що було реалізовано першого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року. Всі питання, які виносились на попереднє засідання, врегульовані якби статтею сто п'ятдесят, триста п'ятдесят восьмою Кримінально-процесуального кодексу, які, на жаль, не були розв'язані першого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року. Хотілося б зважити, що на положення статті триста шістдесят другої, яка безпосередньо стосується під назвою «Розгляд справи в суді апеляційної інстанції». Хотів би звернути увагу прокурора про те, що ця стаття вже відноситься не до статей, які врегульовують питання по попередньому розгляду справи в суді. І відповідно до цієї статті зазначено, що клопотання учасників судового розгляду повинні стосуватися частини вироку, яка оскаржена в апеляційному порядку і вирішується судом за правилами статті двісті дев'яносто шостої. двісті дев'яносто шоста стаття – це загальні правила розв'язання клопотань під час заявлення їх в судовому процесі. Оскільки захист мав намір підняти питання щодо неповноти проведення судового, щодо проведення судового слідства, виклику відповідних свідків, проведення експертиз і так далі, тому подібне, які відображені в апеляційній скарзі, поданій Тимошенко Юлією Володимирівною та е, моїм колегою Плахотнюком Олександром Андрійовичем. Всі ці клопотання стосуються безпосередньо і як безпосередньо проведення попереднього засідання, необхідність повернення до цієї стадії судового процесу, і в тому числі можливість розв'язання даного клопотання на даній стадії судового процесу, як це передбачає стаття триста шістдесят друга Кримінально-процесуального кодексу. Тому вважаю можливість заявлення в першу чергу такого роду клопотання на даній стадії судового процесу і, окрім того, всі необхідні підстави для його задоволення. Дякую.
Дякую. Слухаю.
Дякую, ваша честь. Ну, я з приводу позиції прокурора на моє клопотання. Ну, по-перше, стаття триста шістдесят друга означає, що клопотання повинно стосуватися частини вироку. Чи стосується моє клопотання частини вироку? Безумовно. Адже я заявив клопотання про проведення попереднього розгляду за апеляційною скаргою на вирок суду. Якщо побудувати логічну, логічний ланцюг, то безумовно моє клопотання безпосередньо стосується вироку. Це по-перше. По-друге, щодо права чи обов'язку суду. Відповідно до е, частини четвертої статті триста п'ятдесят сім, при попередньому розгляді справи апеляційний суд може прийняти одне з таких рішень. Якщо почитати цю норму дослівно і протлумачити її, то контекст її викладення свідчить якраз про обов'язок суду прийняти одне з чотирьох передбачених частиною четвертої статті триста п'ятдесят сім рішень. Саме обов'язок суду. Суд може прийняти рішення або таке, або таке, або таке, або таке. Так от, за результатами попереднього розгляду справи суд не прийняв рішення про розгляд апеляції. Фактично, за результатами е- попереднього засідання прийнято рішення про відмову у розгляді апеляції. А про розгляд апеляції, яку зараз ми розглядаємо, взагалі нічого в постанові суду не зазначено. То чи потрібно це бути зазначено? Потрібно, бо цього вимагає закон. Бо зараз ми не зможемо посилатися на деякі аспекти, оскільки з цього приводу суд взагалі не прийняв рішення. І далі слухати цю справу, розглядати апеляцію неможливо, бо не визначені ті речі, які мають бути визначені в рішенні суду за, за результатом попереднього розгляду. Я не казав, що це є обов'язок суду провести попереднє рішення. Я сказав про те, що суд визнав це, провів засідання, але провів його з порушенням встановленого порядку, і тому я прошу усунути це порушення шляхом повторного попереднього розгляду справи. Дякую.
Все? Дякую. Суд видаляється.
Я вибачаюсь, репліка ще одна.
Будь ласка, репліка.
З приводу позиції прокуратури я підтримую повністю колегу свого, але якщо е, Якщо йти по логіці прокуратури, що це право прийняти одне з перелічених триста п'ятдесят сьомій, право суду вирішити питання, е, передбачене триста п'ятдесят восьмою, треба сказати, що, е, прийнявши рішення про проведення попереднього слухання, суд зобов'язаний прийняти по ньому рішення. Якщо йти по логіці прокуратури, виходить, можна провести попереднє засідання, не прийнявши по ньому жодного рішення, тому що це право.
Або прийняти якесь інше, або прийняти якесь інше.
Це або прийняти якесь інше, так. Тобто, е, якщо враховувати, що це право суду. Суд має право з цих чотирьох питань триста п'ятдесят сім, і суд має право з дев'яти, передбачених триста п'ятдесят восьмої, прийняти рішення. Так, одне з них. Але прийняти рішення по наслідках попереднього слухання суд зобов'язаний. І, зокрема, те, що мене більше всього цікавить, це те, що дійсно в постанові не зазначено про відкритість судового розгляду в даній кримінальній справі.
Дякую. Суд видаляється в нарадчу кімнату.
Що ви перед ними бісите?
Прошу встати.
Суд керується
Тому суду спрямування розгляду справи було.
Мурка гімн прокуратури.
А, все, я.